Як ви вважаєте, чи можливо зберегти дружні стосунки зі свекрухою? Напишіть у коментарях. Стоп, сказала собі Марина. Жінок у твого сина може бути багато, а дитина таки в тебе одна. Мамо, ну що ти засмучуєшся? Я вже доросла і сам можу відповідати за свою поведінку, не витримував Сашко. Він щойно заявив матері, що зібрався одружитися. Ну добре, розкажи про неї. Хто вона, скільки років, чим займається. Розумієш, Ганна вже досить доросла та самостійна людина. Інститут закінчила, працює. Тобто вона тебе старша? Марина не витримувала від обурення. А сім'ю ти як утримувати збираєшся? Тобі ще рік навчатися. Подумаєш, рік, я можу підробляти, до того ж у Ганни зарплата теж пристойна, вистачає навіть на дитину. То в неї ще й дитина є, Марина сплеснула руками. Ти взагалі думаєш, що робиш? Наскільки вона старша за тебе, що вже встигла народити? Молодших що, не знайшлося? Сашко зітхнув і сказав: мамо, Ганні вже 27, а Андрійкові 3 роки. Від обурення Марина ледве стримувалася, гучно закрила двері і вийшла з кімнати сина. Вона сиділа на кухні і переживала. Її дитина, яку, здається, вона ще вчора купала і годувала, проводжала до дитячого садка, не спала ночами, коли вона занедужала, виявляється, виросла. Сашко в неї розумник і красень, в університеті навчається, причому на бюджеті. І треба ж, одружитися надумав. Так добре б на ровесниці, а то на дорослій жінці, та ще й з дитиною. Мамо, ну не хвилюйся, Ганна хороша і господиня чудова, і синочок у неї чудовий. Ну не пощастило їй з першим чоловіком, а я постараюся зробити її щасливою та стати Андрійку справжнім батьком. Ось побачиш, ви потоваришуєте. Ага, її щасливою зробиш, а матір нещасною. Може, не будете для початку розписуватись, поживете, придивіться один до одного, жалібно попросила жінка. Ну ось, знову ти за своє, син зітхнув. Я свого рішення не поміняю. А де ви жити зібралися? У Гани квартира в іпотеку взята, разом якось подужаємо. То вона тебе ще в цю кредитну кабалу втягти хоче. Марина вже не говорила, а сварилася. Так ось для чого ти їй потрібний. Загалом так, мамо, хочеш ти цього чи ні, а на Гані я одружуся, і якщо тобі це не подобається, то сьогодні ж переїжджаю до неї. Сказав, зробив, зібрав речі і того ж вечора пішов до жінки своєї мрії, насамкінець, щоправда, залишивши адресу нового місця проживання. Тиждень Марина приходила в себе, синові не дзвонила і на дзвінки дорослої самостійної дитини не відповідала, образу у собі збирала. А коли остання крапля переповнила чашу терпіння, зібралася і поїхала в гості подивитися на невістку. Щоправда, подумала, що негоже до дитини, хоч і чужої, з порожніми руками з'являтися. От і заскочила до магазину іграшок.
«Здрастуйте, Ганно, я мама Сашка», – з порога заявила Марина, як тільки двері відчинилися. А Сашка немає. На неї дивилася тендітна невисока жінка, яка виглядала ровесницею її сина. У коридор вбіг хлопчик. Він дивно був схожий на сина Марини в дитинстві. Теж волосся, карі очі і посмішка. «Привіт!» Душа Марини розтанула. «Адже тебе Андрійко звати, а в мене тобі подарунок». З цими словами Марина простягла хлопцеві іграшкову машинку. «Клуто! У неї капот і двері відкриваються!» Смішно перекручуючи слова, сказав Андрійко. «Дякую, а ходімо, я тобі ще свої іграшки покажу». Наступні 2 години Марина провела у компанії дитини. Вони повзали по підлозі, катаючи іграшкові машинки. Андрійко безперервно тараторив, розповідаючи, що в садочку він не любить їсти манну кашу, а любить каплети, що товаришує з Ігорчиком. Все, що Марина хотіла висловити розлучниці, забулося. Їй стало соромно, що вона прийшла в цей дім із наміром висловити цій жінці, що вона забирає її сина. «Ну ось і познайомилися, Ганно, ти вже на мене не ображайся». «На що?» – здивувалася та. «Саша мені розповідав, що ви дуже добра і хороша». «Правда?» «Правда!» – вигукнув Андрійко. «Ти ще приходь, пограємо». Загалом Марина закохалася в Андрійка та його маму, таку, як виявилося, світлу та славну жінку. І нічого, що вона старша за її сина, виглядають вони як ровесники. А за рік Марина вдруге стала бабусею, у Андрійка з'явилась чарівна сестричка, і Сашко, як справжній батько, дбає про двох дітей. Нічого, він і в комп'ютерах розуміється, і дві мови знає, вони впораються, а бабуся допоможе. Як ви вважаєте, чи виправданим було хвилювання Марини за сина? Напишіть свою думку в коментарях. А якщо вам сподобалась розповідь, будь ласка, поставте лайк, це дуже важливо для нас, щоб розуміти наших підписників ще краще.